Сьогодні я вам розповім про топ п'ять процедур для омолодження у чоловіків. Перша процедура – це ботулінотерапія. Так, ми можемо прибрати зморшки та сліди стресу з вашого обличчя, але зробимо це максимально непомітно, тому що чоловіки завжди хочуть залишатися чоловіками та зберігати чоловічі риси. Контурна пластика обличчя, за допомогою якої ми можемо створити мужні риси обличчя та гарний контур нижньої щелепи. Наш підхід відрізняється від жіночого, адже ми прагнемо зберегти чоловічі риси обличчя. Третя процедура – це лазерне омолодження обличчя. Лазерне омолодження обличчя допоможе прибрати пігментацію з вашого обличчя. Четвертий метод. Чоловіки дуже часто стикаються з проблемою випадіння волосся. Для нас це не проблема, ми можемо це вирішити. Ін'єкції власної плазми у волосся дає максимальний та швидкий результат у відновленні росту вашого волосся. І п'ятий метод – це безопераційна підтяжка обличчя за допомогою ер еф-ліфтингу. ер еф-ліфтинг – це апаратна процедура без ін'єкційного, безопераційного омолодження обличчя. Сама процедура триває двадцять хвилин. Для пацієнта це дуже комфортна процедура. Пам'ятайте, наша мета – зберегти чоловічі риси навіть після ін'єкцій краси. Для запису на процедуру або консультацію звертайтесь за номером до адміністраторів. До зустрічі в клініці!